Доброго дня, вечора, ночі, ранку. Всіх вітаю на цьому каналі. Не знаю, як вас сюди занесло, але якщо вже тут, то дам вам коротке summary, так сказати, короткий трейлер того, що тут буде відбуватися. Я вже десь 5 місяців, якщо не збрехати, ну, десь півроку загалом, займаюся любительським монтажем. Роблю всілякі штуки. Ось. І маю дуже багато ідей і дуже багато різних задумок з приводу того, що можна намонтажити, що можна зробити. Але якщо я це роблю, то реалізація або погана, або взагалі її немає, тому що мені не вистачає навичок, не вистачає практики, тому я вирішив створити такий невеличкий канал, де буду практикуватися з монтажу, де буду викладати все, що захочу, все, що нароблю, усі свої потуги у монтажі. Крім цього, як ви бачите, я дуже хардкорний геймер. Так, тому здебільшого контент буде про відеоігри зазвичай. Вибачатися я за це не буду. Ну, бо якщо ви вже прийшли, то ви самі тут опинилися. Я вас сюди не кликав. <laughs> Ось. Але дуже радий вас бачити, якщо що. І, ну, робіть там щось своє на цьому каналі, якщо вам буде це подобатись. Якщо не буде подобатись, нічого не робіть, бо дізлайків вже не видно. А так там подобайки.
Коментарі. А, точно, можна ж коментарі залишати. У будь-якому разі, я гадаю, ви знаєте, що робити. Це ось такий коротенький трейлер цього каналу. Бо я не знаю, як правильно робити <laughs> трейлери каналу, я ніколи їх не робив. І мені це не дуже цікаво, я просто, ну, наговорю вам тут. І здебільшого, я думаю, такий <laughs> контент на цьому каналі і буде. Просто наговорю і все. А так, то, ну, якщо дивитесь, дякую, що дивитесь. Якщо підпишетесь, дякую, що підписались. Як я вже казав, вибачатись я за це все не буду. Хоча, ну, варто, напевно. Так. Ну, подивимось, подивимось. Контент буде, контент буде. Я буду просто щось робити, щось монтажити. Може, великі відоси може будуть. Може, будуть якісь дуже, ну, такі змістовні роботи. І загалом буду дивитись, що як буде, піде. Закидувати це я не збираюся поки що. Ну, не планую. Тому так, це, я так розумію, дуже плотно засіло в моїх, так сказати, творчих амбіціях. Загалом це такі спазми творчих суглобів, якщо так можна виразитися. Тому бажаю вам гарного перегляду при спостеріганні за цими припадками творчими. Так, ну, ще раз дякую і ще раз ласкаво прошу. До зв'язку.